Рождає.
Славімо Христа!
Тому дому, тут не буде місця злому. Хай син добром панує, хай то слово Боже почують.
Зеленій долині сталася новина.
Там пречиста діва мати породила сина. Христос ся рождає.
Славімо Христа!
Хай радість буде у вашій хаті, раді ми вас звеселяти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Золотили доли, гори, ліси, далекі простори. Новину дивно сповістили, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
З молока тече дорога, до безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу до кожної оселі. Хочу я дізнатися дуже, хто такі ви милі друзі.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки, з якого роду?
Українського народу.
Красний як Божий рай, український рідний край, а хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі зразу про те знали.
Да Ісуса дали зали, до вертепу поспішали.
Я вас бачу, любі діти, ви пишалися мов квіти.
І тебе, я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах зріли, поміж тими, що ясніли.
Так, і я там був між ними, побратимами ясними.
Йо-йо.
Та сюди я завітав, бо Ісус так наказав, хай один з вас ангели згине українське села, щоб його могли узріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може в серці смуток мають.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте. Не факт. Ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити. Треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб не лишилось нас мало. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам то все даєте, проблемати не буде. Буде як і буде чим, буде де і буде з ким. Буде вам усе вестися, приростати і нестися.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, що з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Ой, панові, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати.
Всім рахунку поставати, Ірод цар йде до хати. Володарю землі й неба, тут всі, хто чесний проти тебе.
Що за диво нині з вами, я царем і над царями, я паную в стороні, ви всі належите мені.
Так так, ясніший царю, маєм царю новину, сип нам злото ну-ну-ну.
Тихо будьте же дестрою, бо тя враз почертую. Ти новину вже кажи, бо падеш без голови.
Є в нас царю такі вісті, такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Ану геть мені з хати, бо накажу порубати.
Закав!
Каже ще новина, зродила діва сина.
Зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Мудреці вас цар взиває.
Три є царі, де ви йдете?
Ми йдемо в Вифлеєм, віншуєм спокоєм і повернемося.
Царі мої славні, скажіть, бо не знаю, скажіть, любі браті, з якого ви краю?
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Бачив я зорю і вирішив дари з собою взяти, щоб Ісуса привітати.
Я цар індійського народу, мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає, а сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Один є цар тут, володар всього краю. Царя дитяті я не знаю і знати не бажаю. Гей, воїни!
Ми на поклик твій прибули, до бою готові. Вороги ми всі скараємо, хто на тебе руку піднімає.
Ідіть до Вифлеєму міста, там воїнів моїх двіста. Перебийте всю дітвору, без пощади, без розбору, кожен хлопчик до двох літ, хай загине так зробіть, а хто буде боронити, то йому не жити.
Твій наказ іде для нас, сповним його враз.
Ще мале дитя яскині, мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Військо від нещадності дітей буває, а Марія сином Божим із міста втікає.
Іроде, твоя воля меж не знає, не в силі серце не сприймає твою жорстокість, твій меч дітей не скривдить дні, бо ти горітимеш в вогні, в смолі кипітимеш проклятий, і більш не будеш панувати.
І ти нарід свій убогий теж вітає того Бога.
Народ український Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає. Щоб захистити Божу дитину, станем до бою в кожну хвилину.
Царю, твою волю ми вчинили, дітвору всю перебили, а між ними твого сина, втім була твоя провина. Ось, подивись на голову свого сина.
Геть від мене, геть лото, і потоплю усіх болото, і насажу усіх на спис, ой смерти, смерти, моя мила, вірно ти мені служила, хай непокірна кров тече рікою, а свою гострою косою.
Косою ніби хата землею, кого має скосити?
З них ніхто не має жити, всіх, крім того, Боже спаси малого, що
А що за хрип?
Ти не гавкай!
сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде того царю, косою не вдарю, мале дитя в яскині маю виносити нині. Мушу йому служити, а тебе прийшла й вбити. Твою душу мушу взяти пекло чорту.
Як я тисячу літ, то я тисячу чобіт. Поки долетів сюди, облудя свою грішну душу і з собою пекло взяти мушу.
Ти скакати будеш чи десь то ходити?
На, дай мене, то голубей що?
Десять тисяч
Тисячі чотири малих дітей на смерть били. Христа не знайшли, Христа не знайшли.
Ніщо безкарно не пройде, ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справа вашими серці керує, хай зло без заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись.
А там світло виключати. Я що виключай?
А нині ми разом Ісуса вітаємо, славу йому заспіваємо.
Я виключай.
Тож вставайте, добрі люди, вже віднині спокій буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте.
Щоб до церкви всі ходили, що у Бога молили, що там же Христос не там настав.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав.
Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чортові душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю, і удома, і на полі.
Добре стало, слава Богу, тож збираємось в дорогу.
Але дядьки будемо сказати, треба щастя побажати, тим добром дарувати.
Вінчуємо вам нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами.
А, я вінчую вам, як жити. Хай ся гріх з вас держить. Нехай всяка біда від вас біжить. Нехай ся доє молоко від корови, від бика. Нехай ся кури вам несуть, а яйце знесе когут. А за тою вінчину дайте щось, бо я вже йду. Йду далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде, то моє. Там є шинка і ковбаси, водка, пиво, ананас. Треба де здоров'я сісти, трохи випити і з'їсти.
О, то є діло.
Він побіг в Єрусалим.
Як у Вифлеємі зірка ся з'явила, там пречиста діва сина породила. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Ясна зірка світить від хати до хати, ми із колядою Христа прославляли. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Хай Ісус маленький не спить, не дрімає, на вашу оселю щастя посилає. В яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Пане господарю, дякуємо щиро за твою гостинність, за твою
Вінчую, вінчую вам, пане господарю, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в морі, ті, що в полі, ті, що у Сибіру, ті, що отримали хресну муку за Христову віру. І ми нині всі рожденного Ісуса просимо, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, нехай процвітає, нехай в вашій кожній хаті Христос ся рождає.
Прощавайте, мир всій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю, добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край нарід піднесе.